Сьогодні ми з вами поспілкуємося про швидку допомогу. Існує єдиний номер виклику швидкої медичної допомоги сто три. Швидка медична допомога тому і зветься швидкою, бо її викликають тоді, коли комусь дуже погано. Часто лік йде на хвилини, і тоді швидка допомога їде на червоне світло, якщо це не загрожує зіткненню. А інші машини мають давати їй дорогу. У таких ситуаціях швидка допомога має вмикати мигалку і звукову сирену. А зараз ми з вами відгадаємо загадку, хто ж приїжджає в швидкій допомозі до нас на виклик. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, діти? Лікар, вірно. Швидка екстрена медична допомога. Спеціалізована медично-санітарна служба, завданням якої є надання першої медичної допомоги при станах, загрозливих для життя, потерпілим від нещасних випадків, поранення, переломи, опіки, отруєння, ураження електричним струмом тощо, або при раптових захворюваннях, а також транспортування потерпілих до лікарень. А ще, дітки, окрім швидкої допомоги, є ще три служби порятунку. Пожежно-рятувальна служба номер сто один. Поліція номер сто два. Аварійна газова служба номер сто чотири. Бережіть себе та пам'ятайте ці номера телефонів.